Доброго дня. Продаю комерційне приміщення. Городоцька 181 у Львові. Ось воно. Тут зараз функціонує і пивний магазин Beer Set. Тут є 45 квадратних метрів. Дуже гарне людне місце. Тут є торговий центр «Скриня», приміський вокзал. Ідемо всередині покажу. Є повних 45 метрів. Ось. Є кондиціонер. Так, і йдемо всередину. Зараз світло включиться. Тут є електричний котел. Ну, опалення електричним котлом. Є санвузол. О, і тут є така кладовка. В гарному місці. Площа 45 метрів квадратних. Так, в приміщенні є готовий орендар, який залишається, ну, якщо ви захочете, якщо ви придбаєте це приміщення, він залишиться далі в цьому. Або ви собі знайдете іншого орендаря, то вже вам вирішувати. Продається ціна 68 тисяч за 45 метрів в прекрасному місці. Звертайтеся.